Екс-глава Роскосмосу Дмитро Рогозін, так званий глава уряду ДНР Віталій Хоценко дістали поранення в окупованому Донецьку нібито після обстрілу з боку України. Це сталося 21 грудня 2022 року в ресторані «Шешбеш» у Донецьку, де Рогозін відзначав свій день народження. За даними російських телеграм-каналів, Рогозін дістав осколкове поранення м'яких тканин голови, проникаюче осколкове поранення сідниць, а також проникаюче осколкове поранення лівого стегна. Сам Рогозін заявив, що металевий осколок розміром 3 на 4 мм увійшов вище правої лопатки. Два чоловіки, які були з ним під час обстрілу, загинули. Як стало відомо згодом, лікарі не зможуть дістати осколок із снаряда із тіла екс-глави Роскосмосу. Лікарі так званої ДНР надають необхідну допомогу Рогозіну і фахівцям групи військових радників, які потрапили разом із ним під обстріл у Донецьку. Свій стан Рогозін оцінює як задовільний, втім, за висновком лікарів, осколок міни, що потрапив у хребет, не підлягає вилученню. Ресторан-готельний комплекс «Шешбеш» знаходиться на південній околиці Донецька, приблизно за 20 кілометрів від лінії фронту. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Time, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.